Так, перчик сорт Клерені. Клерені. 1, 2, 3, 4 плоди. 400 грам один. Всі стандартні, чистенькі, красиві. Всі чотири товарні. О, впав один. Один, два, три, чотири, п'ятий впав. Тут десь 1,5 кілограми з куща. Такий перчик. Так, ось ще.
Може, ми ще замість перцю помідор накидаємо?
Ні, ні, помідори сьогодні вже не рвемо. Так, ось ще не вибирався.
Добре, що ти сказав, бо я не бачу.
Кілограм. Так, перець Аіда. Це вже друга вибірка. 350-450 грам. 5-6 перчин дає, це що один, два, три, чотири, дві зірвали. 5-6.
На ногу поставила.
Нема слідів від плівки.
Да. На ногу поставила відро і кинула.
Рано рвем білий, тому що роса. На білому її саме менше видно. Потім ми рвем кубик червоний. Бодя витирає, відправляє на столічку.
Машина є.
А возять, до Знімірова возити. Та я через то й хочу. Зараз тут ще трошки, там ще що й сюди.
Сережа каже, що у нас круглий рік, блядь, беремо зараз ще в теплиці.